Для стабільного проходження опалювального сезону та безперебійного розподілу газу фахівці Житомирської філії газмережі проводять обслуговування газорегулюючого обладнання. Фахівці кажуть, така робота є регулярною і виконується як влітку, так і взимку.
Регламентні роботи включають в себе технічний огляд, регулювання, технічне обслуговування та поточний ремонт. Вони проводяться на даному об'єкті два рази в місяць. Технічний огляд, регулювання раз в півроку, технічне обслуговування та поточний ремонт раз в рік. Зокрема, сьогодні ми будемо робити технічний огляд даного ГРП, при цьому будемо прибирати прилеглу територію від бур'яну.
Фахівці підприємства виконують роботи з ремонту, діагностики та заміни обладнання, а також перевіряють його справність. Завчасно виявити та ліквідувати – це головна задача, кажуть газовики.
Зараз я перевіряю на витоки газу прибором «Віброгаз». Прибор нічого не фіксує, в приборі 0, значить, витоків немає.
Житомирська філія газмережі забезпечує безперебійний газорозподіл до понад 370 тисяч споживачів. Обслуговування газорегулюючого обладнання є однією з найважливіших складових роботи газовиків, адже це допомагає запобігати виникненню аварійних ситуацій.
Загалом в межах Житомирщини знаходиться понад 2000 об'єктів різного типу газорегулюючого обладнання. Ну і, як казали мої колеги, відповідно до його типу, терміну експлуатації, низки інших особливостей, воно потребує або частішого огляду, перевірок, обслуговування, або, відповідно, там рідше можна звертати увагу на його роботу. Зокрема, якщо ми знаходимося біля такого, як зараз, нового сучасного ШРП, яке забезпечує безаварійне, безперебійне газопостачання, газорегуляцію для житлового масиву, для житлових будинків. Тому справність газового обладнання, газових мереж – це безпосередня функція і відповідальність кожного працівника компанії. І в літній період, поки хтось відпочиває, хтось у відпустках, газовики сумлінно працюють, трудяться для того, аби у кожного у його квартирі, оселі, на підприємстві був газ.